У вас сталося?
Ніхто не вимагає, мені дочка в лікарні, мені треба до неї поїхати.
А в- де в лікарні?
А де? Де, де в лікарні?
Та пані, залишіться на місці, я ж вас
Пані, та
Ви,
прошу, я ж з
заспокойтеся, бо може є
що, в мене
вами спілкуюсь. Ні.
повідомлення.
інсульт, я не буду.
Ні, ні, та дивіться, ми з поліції, може вам треба якась допомога.
Нічого ви з поліції, ніхто мене не настрашив,
Може, вас хтось настрашив, може.
Дивіться, якщо у вас по телефоні хтось дзвонить, це може бути шахраї телефоні, розумієте?
нічого. Так, я розумію, я що не чую, я виключаю, то я нічого.
Дивіться, пані, ваша дочка, напевно, не в лікарні, це швидше за все вам шахраї дзвонять. Зараз дуже велик, дуже багато шахрайств дзвонять по телефоні, кажуть, що у вас дитина в лікарні, що ви передали гроші, а насправді то неправда, розумієте?
Ну, я розумію.
Це вам по телефоні сказав, що дочка в лі- Пані, верніться сюди.
Я розумію. Ні, ні, вона говорила зо мною, вона говорила зо мною.
Верніться сюди, я, я вам ще раз кажу.
Почекайте, вам казали переслати якісь, може, гроші кудись комусь?
Ні, ні, вона в лікарні, я хотіла, а і все, і, і
Нічого не казали. Може,
Е, е,
йду
казали,
д- д- пані, пані,
додому. Ні.
може, казали десь залишити гроші,
залишіться.
Ні, нічого не
десь комусь передати.
До,
казали, нічого не казали.
Нічого не казали.
до, до, дочка ваша де в лікарні?
Я йду додому, я нічого,
Розумієте?
А ви, де- ви де живете?
приїде її, то я, як треба, я туди дам.
Ви не переживайте.
Додому я
Пані, будете якісь пояснення давати заяву, що бажаєте чи не бажаєте?
нічого я не бажаю, йду до діти, нічого, нічого, ні, абсолютно.
Вас ніхто нічого не обікрав, ніхто вас не обідав, нічого, у вас все добре.
Близько п'ятнадцятої години на спецлінію сто два надійшло повідомлення про, від е, е, мешканця міста Тернополя, який, перебуваючи в ес ем те Козова, а саме на автостанції, побачив невідому йому жінку, яка мала при собі е, звичайний кульок, е, у якому знаходилася велика сума грошових коштів. Е, Після чого жінка, підійшовши до терміналу Приватбанку, намагалася е, великими купюрами здійснити переказ, проте не ма-, не могла. Підійшовши чоловік до неї, попросив і запитав її, що трапилося. Невідома жінка не хотіла йому дуже щось пояснювати, тільки єдине сказала, що в неї проблема є з дочкою і тому подібні речі. Зрозумівши те, що десь, можливо, є варіант того, що здійснюються якісь будь-які шахрайські дії по відношенню до даної громадянки, намагався зарадити цій ситуації, проте жінка не захотіла його слухати і пішла по вулиці далі. В зв'язку з цим негайно ним було здійснено телефонний дзвінок і викликано на місці наряд поліції. В подальшому наряд поліції, прибувши і наздогнавши дану жінку, провів з нею бесіду, обґрунтувавши усі події, що не можна і що з нею може трапитися біда з приводу вчинення по відношенню до неї шахрай-, шахрайських дій. Проте дана громадянка в категоричній мові відмовилася від надання допомоги працівниками поліції, мотивуючи це тим, що вона спілкується з дочкою і їй необхідно негайно передати їй кошти на лікування. Після того працівниками поліції неодноразово було і звернуто на це увагу. Жінка не захотіла абсолютно ні про що слухати і пішла собі далі по вулиці. В подальшому через півтора години ця ж громадянка прибула до підрозділу поліції, де повідомила, що з нею справді відбулися шахрайські дії, і вона переказала через пошту Грошові кошти в сумі сорок дві тисячі гривень. На даний час порушено кримінальне провадження з даного приводу за статтею сто дев'яносто частиною першою і ведеться досудове розслідування. Поліцейськими підрозділу щодня проводяться усі необхідні дії, тобто спілкування з громадами, з громадянами, з перехожими на вулиці, розклеюються відповідні буклети для того, щоб попередити і не допустити такої вид діяльності шахраїв.
Я бачу, що одна із жінок молодих заспокоює досить таки старшу жінку. І валяється на землі купа грошей. П'ятсотки, тисячі, пачки двохсоток. Я підбіг і бачу, що жінка, е, бачу, що ситуація така, що жінка явно попала під вплив. І я пробував якось її з цього стану вивести. Ніяк не виходить. Оскільки реакції ніякої не було адекватної, тому прийшлося взяти з рук телефон і вибити. Вибивши телефон, тут же, в цю ж секунду знов телефон дзвонить. От, і чудово зрозуміло, що це афера якась. От, і жінка не піддавалась ніякому впливу, почала втікати від нас.
Постійно тримаючи жертву на зв'язку, шахраї вводять людину в шоковий стан. Вони не дають змогу комунікувати з іншими людьми, а також звернутися за допомогою. Другою основною передумовою цих шахрайських дій є маніпулювання основними цінностями людини, такими як здоров'я, материнство, взаємини у родині, а також е, пропонування допомоги їм, якщо ті опинилися у біді. Нагадаю, що основне у роботі шахрая – не дати можливості вийти з стресового стану. Групою ризику громадян, котрі потрапляють у шахрайські тенета, є, як правило, пристарілі люди або люди старшого покоління, які не здатні в силу свого психотипу чинити опір шахраям, а також розумітися в сучасних технологіях шахрайських схем.